Всім слава Ісусу Христу! Слава нашим хлопцям-захисникам. От приїхав я, довгоочікувана така зустріч. Приїхав я до Богдана у Печеніжин. Така в мене колись була лошечка від Барди і від того жеребця, що у Печеніжині взяв перше місце. У Юрі у Марківці був. Він зараз у Чернівецькій області є. Чистий олександрієць, має документи той жеребець. Він зараз є в Чернівецькій області, у Міші. Дивіться, що би хотів сказати, розказати. Є 11 жовтня буде 2 роки цій лошиці. Вона у 2,5 місяці лишилася без мами. Богдан забрав маленьку у 2,5 місяці. Хто пам'ятає, Бойчук знімав, як я продавав коні, продавав кобилу з лошечку і жеребця білого. От, маєте вам, дивіться. А кажуть, що відлучати скоро, та то, та сьо. Ну, різні є. То, що то в березі так трошки, може, добре не видко. Що? Називалася вона у мене Соня, а тут називається Рада. Прррр. Че? А дякую, ви були здорові. Дивіться, яка лошиця. 1,5 року. Що то є? Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Ну. Квітень. 1,5 року. Отака лошиця. Довго, довго я не міг приїхати. То як не виходило, то мене не було. Дивіться.
У неї груднина.
Та я хочу познімати, вона кікає. Вона відвикла вже від діда. Скажи, що я діда лише виділа місяць, та я б тому поїхав в Чехію.
Діда мене зрадив, віддав.
Ну, вона в добрі руки попала. Була, так треба було, та й що тут вже розказувати, комусь щось пояснювати, дивіться, який перед лошиці. Нога. Вона узяла цей. Вона узяла мамину будову фест. Ну і тут і татового є. Голова татова. Тут голова татова, а кастамаха мамина. То й тато там усе мав до ріду, і мама. Мама зараз у Маняві. Теж десь поїдемо туди. Мама в Маняві має сестричку. Рада. Отака така лошиця. Такі має ноги в мечках.
Файно, спокійно.
Ну, така була зразу, така, ну, як сказати, диковата, але як малов була. А вона.
Та це що, то вообще буде.
Та, шию має, голову маленьку, шия коротка, груба в карбі.
Груба, ну, файно.
Ну, якого то тато мав таку будову. Хто знає, пам'ятає, мама. Це є чистокровна Олександріївська кобила. Тому що тато на Олександрії з паперями, а мама від чистокровних теж коней. Привезені відти були з Полтави, і то вже мама тут цю родила у нас, але від чистокровних батьків. І вона від чистокровного тата, так що тут це є чистокровна Олександрійка. Отака лошиця 1,5 року. Має стегна такі широкі. Рада. Що мала?
Сама зараз буде мати компанію, я зараз її приведу. Ту, другу.
Отака така лошиця. Лошиця не продається. Богдан не продає просто так. Я приїхав до Богдана познімати, подивитися, яка вона вже виросла. Тьфу-тьфу, вона тьфу ні уроку. Би вам здорова була.
Дякую.
Якраз в жовтні буде мати 2 роки, навесні вже можна буде крити. Ще це літо мусить походити так. А пробували запрягати, може, ні?
Ні, ні.
Не пробували ще нічого.
Шкода ж. <laughs> То мале.
Та шкода, бо ще молоде, але до старої можна припрягати пробувати.
Буду видіти.
Вона має їхати добре. Тато їде добре, мама їде добре. Що тут, я думаю, вона
Не повинна підвести, ні?
не повинна би.
Зараз. Що?
Вона не є фест висока на ногах, але довга, файно складена, ну така лошиця, як має бути. Такі у мене були коні, тепер мають люди. Ми трохи кров поміняли, конярство трохи змінили. Така лошиця. Багато казало, ну, людей, і чув я такого, що півроку, 7 місяців, як забираєш лоше, дехто каже, що заскоро. От вона, маєте вам приклад, вона лишилась у 2,5 місяці без мами.
Та маленька. Ну.
У 2,5 місяці, от вам маєте результат.
І ніхто би й не сказав, правда, що вона у 2,5 місяці без мами лишилась.
Та да,
Я кажу, ніхто би й не сказав. Так, якби вона стала 6-7 місяців. Є, що я знаю, що лошета лишилися у 1,5 місяці без кобилів, в ситуації такі були, та й теж виживали. Отака Рада. У нас була Соня. А, і вуха кладеш, кладеш вушка. Кладеш. Вона так з маленької, з першої днини. Я так пантрував, пантрував, дежурив, кобилу вже привів додому. З пасовища дежурив, думаю, аби. Ну, вже вижу, що кобила має жеребець. Я пішов до хати, думаю, зроблю кави. Зараз цей. Зараз іду, вип'ю каву та йду сі подивити. Ну, минут, може, 20 мене не було. Я приходжу, вона вже є. Вона вже сторцакує, дивлюся. Я лише це зразу кобилу до стайні, є до стайні. Має такий перед файний широкий.
Пане, вона буде в 2 роки фест.
Буде, вона вже є.
Ну, але в 2 роки.
Такий перед. А що є 2 роки, аж у жовтне, рахуйте, ще ціле літо впереді, паші є, вона зараз сі відпасе, справися, вона й так не є худа.
Ну, та якого? Не є бідов, ну, та так так.
Та, вона не є бідована. Яка вона тут як в санаторію.
Була одна трохи ти сюди. <laughs> Та буде і хоч то що двом. То одному, то двом. Так.
Та, але вона зараз собі цей, вона собі зараз. Ай, смішно. <laughs> Отака у мене колись була лошечка. Фу, яка би була здорова.
Дякую.
Вона має все до себе. Я давно ще хотів це, я ще хотів того року приїхати, але то я поїхав, мене.
Богдан казав, каже, що ти би приїхав. Ну.
Ну, а мене не було вдома, а потім, я думаю, в зимі, то якось щось туди-сюди, та й так. Та я аж тепер. Отака дівчинка. Знаходиться в селі Печеніжин. Вона така трохи, трохи крадена. Тато був з Марківки, мама з Ключева, а вона сі вперла в Печеніжині. Лошечка, нагадую, що не продається, просто ми так хочемо показати. Я трошки розказав, скільки вона лишилася без мами. І нічого це їй не пошкодило. Але правда, по щині давали по-любому.
Га?
Ну, давали по-любому, є щось, щинували трошки.
Ну. Так, аби.
Бо вона би як лишилась у 2,5 місяці, вона би на сіні на воді така не була.
Ні, ні.
Трохи пантрували, тепер вже не дуже.
Ну та тепер вже.
Тепер вже вона най сама себе доглядає.
Та, тепер вона собі вже сама собі має тут трави файні, має десь і шинувати.
<laughs> Шинує. Я. Так, але.
Отака така лошиця. Тата називають всі султаном, але отак Юрко назвав з Марківки його султан, але він по документах інакше, якось так мудро. Я не можу запам'ятати.
А він де тепер?
В Чернівецькій області. Її тато тепер у Чернівецькій області є. Вона тут, мама в Маняві. Має груди широкі. Огір мов широкі груди. Та ніби має. Та й кобила, що вона має все. Ну все має до ріду. Красунька. Отака така півторарічна лошиця. Ну а що? Я взагалі то маю мала тут прицеп, можу тебе грузити та й брати включив. <laughs>
Є. Є.
Спокійна дуже. Пещена, вед, у нас біде до рук, вона не хоче брекати. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого.